Добрий день, шановні глядачі. Це Олександр Лащенко і програма. Ваша свобода. Ще раз вітаємо вас з Новим роком. Також вітаю гостей нашої студії, політичного експерта Тараса Березовця, філософа політолога Михайла Мінакова. Вітаю вас, панове! Добрий і день. поговоримо сьогодні. Що цей новий рік принесе Україні і не лише Україні, а також світові. Чим він виявиться? Зрештою, ну і перше моє запитання панові Тарасу. Ну от, починаючи з 2014, передусім, кожен рік був, м'яко кажучи, дуже багато на події в Україні і в світі. 17-й теж не підведе, як ви вважаєте? Ми очікуємо з колегами в Українському інституті майбутнього, що 17-й рік буде достатньо складним для України і для світу. Кількість викликів насамперед світової безпеці. З боку терористичних держав, терористичних організацій вона буде тільки посилюватися, і тому 17-й рік буде достатньо критичним в розумінні того, що буде відбуватися багато знакових подій, які вже заплановані. Йдеться насамперед про вибори в Німеччині і Франції, внаслідок яких в Франції прогнозовано переможуть. Праві сили незалежно від того, чи це буде Франсуа Фіньйон, кандидат від партії праві або його конкурентка Марін Лепен лінозовно ліпенець... про путінські сили. Ну це умовно про путінські. Якщо про Ліпен, ми можемо сказати, це достеменно, тому що є факти, які свідчать про отримання неї грошей від російських банків. 19 мільйонів євро. Цей скандал ще досі не закінчений, так само як і розслідування. В випадку з Фіньйоном цього не можна однозначно стверджувати. Крім того, прихід в Сполучених Штатах Америки нового президента адміністрації. Дональда Трампа призведе до спроби перезавантажити американсько-російські стосунки. Сьо була. всі була. починають. Ні, ну насправді сього починають всі. Американські президенти, навіть Рональд Рейган, а тим більше, що Сполучені Штати традиційно крім себе бачать тільки Росію і Китай. Європейський союз це щось незрозуміло, яке починає розпадатися, і оскільки Трамп уже оголосив фактично Китай головним суперником Сполучених Штатів, доведеться дружити з ним з ким відповідно з Росією для України. Це не дуже добрі новини, зрозуміло, тому що. З того, що ми знаємо, російський президент вже передав перехідній команді Трампа пропозиції стосовно умов цього перезавантаження. Зокрема, вони передбачають закрити тему Криму. Америка де-факто погоджується за що повідомляв з посиланням ну, на певні джерела нібито. Я, я насправді це сказав одразу після повернення з виборів Сполучених Штатів в Америці, коли ми зустрічалися із американськими. Політиками і в тому числі з так званими російським цим російським опозиційним колом, і про факт таких зустрічей, зокрема з Андрієм Костіним, головою директором банку ВТБ, російський, який приїжджав з часу з американськими лобістами, мені повідомили мої джерела в капітолії. І крім визнання де-факто Криму йдеться про те, що Путін пропонує вивести російські війська з Донбаса. в обмін Сполучені Штати мають скасувати всі санкції, які були запроваджені після анексії Криму. Початку війни на сході а, України, і крім того, вони знаходять порозуміння з американцями в Сирії. Пане Тараса Путін каже, що нема російських військ на Донбасі. Їх там ні да іхтамні. Але, але ми розуміємо, що в колі сильних людей все це визнається, і звичайно, ага. що вони на це погоджуються. Небезпека полягає в тому, що Трамп є недосвідченим питаннях зовнішньої політики і з огляду на ту команду, яку він сьогодні формує зовнішньополітичну. Ну от ми можемо прогнозувати, що вони будуть радити Путіну шукати порозуміння з Кремлем. Пане Михайло, справді ключовий мабуть, момент цього нового року при всій важливості виборів у Німеччині, Франції, ключовий для світу, для України, звісно, війна, яка не припиняється на жоден день. Що робитиме нова адміністрація? Сполучених Штатах, справді буде такий мір любов Ялта-2, як сподівається, в Росії, нате вам Україну, а ми забираємо Кубу, бачили Волошин тільки поїхав на похорон Фідерія Кастро. Путін і сей зворіл, як і Медведів. Можливо, по Сирії, можуть а, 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 Хафиза Асада, Башара Асада <злити>, злити, я батька згадав, злити в Росії. Я би не був однозначним. Справа в тім, що фігура Трампа це непередбачувана фігура. Ми, ми знаємо, що це. Оця передбачувана непередбачуваність. Вона створює інтригу, але як саме будуть розвиватися стосунки Кремля і Білого Дому, ще немає. В самій позиції навколо Трампа є такі дві групи: одна більш налаштована про кремлівське, інша досить жорстко антикремлівська. Крім того, ми можемо подивитися, як зараз посилюються спроби. Республіканської партії поставити свого кандидата, свого президента під контроль хоча б частковий, принаймні, в зовнішній політиці. Якщо на внутрішню політику на нього є карт-бланш, то по зовнішній, я думаю, що він не настільки буде вільний. Заблокують кандидатуру Арекса Тілерсану саме в ці дні має сенат розглядати її на посаду держсекретаря США. А, Ну тут е гра іде серйозна, я не беруся зараз, е зараз передбачати. От, пане Тараса, ви сказали для Трампа, ну з вашої точки зору, Китай, Росія от основні фігури на світовій політичній мапі. ЄС, ви кажете, для Трампа, як ви кажете, чи не на перших ролях, а Україна для нього взагалі існує. Як ви вважаєте? Українське питання є набагато менш важливим для нової адміністрації Трампа ніж це було для адміністрації Барака Обами, і е, крім того, це призведе до скорочення обсягів фінансової допомоги Україні. Про це теж свідчить наші американські джерела. Е, очевидно, що Трамп буде виконувати е, план Обами, який стосується виділення Україні оборонного бюджету в розмірі 350 мільйонів доларів. От але вже очевидним є те, що е, українське питання не на часі. Чи готовий Трамп яким чином розміняти Україну? Ну я думаю, що це явне перебільшення, тому що він буде обмежений в здійсненні курсу на зовнішню політику. Крім того. З того, що я знаю, сьогодні будуть серйозні проблеми з затвердженням кандидатури державного секретаря. Принаймні, сьогодні в конгресі не те, що демократи, але демократи прогнозовано будуть голосувати проти. Навіть республіканці, значна частина буде цьому опиратися. Крім того, Трамп, як непередбачена особа, він може зробити дуже велику помилку, якщо він спробує, як в Україні Янукович, ламати Конгрес через Каліна. Звичайно, що такі спроби в умовах американської системи «checks and balances», стримувані противах, вони Призведуть тільки до відторгнення його, і тоді він застикнеться з величезними проблемами по затвердженню всього свого курсу. От не треба забувати, що насправді економічна програма Трампа вона є дуже розумною. Він передбачив багато речей, які дійсно будуть сприяти сьогодні. Зростання американської економіки, це скорочення податкової бази і традиційно для республіканців, це обмеження торгівлі з Китаєм з Європейським Союзом. Знову ж таки, крім того, він починає обкладати податки американський бізнес, який виведений за межі США, тобто те, що що раніше дозволялося уникати цього оподаткування? Сьогодні треба платити. От, все це призведе до зростання кількості робочих місць, якщо знову ж таки всі ці програми будуть реалізовані. Пане Михайло, дивіться, зараз багато хто каже, У до вас, як саме до філософа, можливо, запитання: що ця система політкоректності, мультикультурності знову такого нищівного краху і в Європі. США, що тепер ну, невідомо, чим це закінчиться. Ви погоджуєтеся з цим. Ну, справді зараз політичний істеблішмент в Сполучених Штатах змінює своє ставлення до полікультуралізму. Мультикультуральність для, для Сполучених Штатів вже не була певним певний час чинною. Але для Європи я сказав, що це зарано. Я якраз дивлюся на тих лідерів, які принаймні зараз ще залишаються в Німеччині і Франції. Це люди, які тримають ціннісну політику, і вони будуть дати опір консервативним і євроскептичним силам. Але знову ж таки, вже понад три роки ми бачимо, як євроскептики в об'єднаній Європі посилюються. Вони поволі стають частиною стеблішменту, чого не було понад 60 років. І це створює загрози і для соціального, і міжетнічного миру. Михайло, як Ви вважаєте, чи не провина ця, от що так змінюється істеблішмент на заході попередньої частини істеблішменту. Вони не бачили цих проблем. От, ну скажіть, от я що думка, Хіба можна запускати в Німеччину? Так, держава фронтмен ЄС понад мільйон біженців. На що розраховувала Ангела Меркель? Дійсно розумний політик? Вона розумний політик і вона відповідальний політик. Та ми всі пам'ятаємо історію, яка була з німцями і біженцями з Німеччини. І якраз пам'ять про це у роки Другої світової війни вона плекає і змушує суспільство плекати. Так, зараз є певне падіння її популярності, але це не означає, що популярність чи рейтинг визначає відповідальність і цінності політики. Якраз Меркель залишається фігурою лідером, який тримає спину, ціннісну спину Європи. Якщо фійон чи інші праві будуть приходити у Франції, якщо посунуть Меркель в Німеччині, боються, що ми надовго потрапимо у цю халепу демодернізації, яка у нас в нашій частині світу в східній і в центральній Європі дуже сильна. Але якщо, якщо і захід ще під неї піддасться, то це точно буде не в інтересах України і українських громадян. Нагадаю, шановні глядачі, що ми в цій програмі Ваша свобода намагаємося окреслити, що чекає на світу Україна в новому 2017 році з філософом політологом Михайлом Мінаковим, політичним експертом Тарасом Березовцем. Панові Тарасові, запитання продовжимо тему Трампа. Деякі експерти от цікаву річ сказали, що Трамп бізнесмен, ну Петро Олексійович Порошенко, бізнесмен. До речі, вже було дві телефонні розмови, наскільки я пам'ятаю, Обама телефоном. Не, не говорив по-моєму з президентом України. Байден говорив, мабуть, більше ніж своєю дружиною. Це визнання нам no. поки чинно віце-президента США. А Трамп новообраний говорив. То може два бізнесмени в хорошому сенсі знайдуть спільну мову. Я думаю, що шанси на порозуміння, звичайно, є, але ще раз повторюсь: все таки для адміністрації Трампа українські питання не буде критично важливим. Крім того, ми бачимо, що взагалі для республіканців питання, наприклад, боротьби з корупцією в Україні, воно не буде точно пріоритетним. Американців більше цікавитиме розвиток оборонного сектора в Україні, щоб Україна добудувала свої національні сили, національну армію. В першу чергу для того, аби американці менше витрачали на українську оборону. Ньют Їм Гінгридж, це вигідно, пане Трасанітґінґрич впливова да. людина, він правда не стане держсекретарем. Але, поки наскільки можна зрозуміти, да. наближений до Трампа, казав під час виборчої кампанії, будучи в Києві, що Трамп президент дасть летальну зброю Україну на відміну від Обами, це може бути я з цим абсолютно згодом з ствердженням насамперед, тому що в цьому зацікавлений американський оборонно-промисловий комплекс і підтримка таких людей в його адміністрації, як віцепрезидент Пенс. Ми побачимо, що в принципі в американській ієрархії традиційно друга особа завжди була. Це був державний секретар. Але починаючи від Діка Чейні, віцепрезидента в адміністрації Джорджа Буша молодшого, значення віцепрезидентів зростало. Подивіться, як Джо Байден, наскільки так, він став важливою фігурою. Пенс абсолютна людина, яка чітко розуміється на українських питаннях. Він абсолютно чітко артикулював свою своє несприйняття російської агресії в Україні, в Криму і на Донбасі. От і якщо збережеться ця тенденція, пенс буде відігравати важливу роль, тому я більш ніж Переконаний, що Америка справді не дасть. Вони зараз насправді надають летальну зброю, але оборонного призначення в Україні. Але наступальні озброєння, звичайно, це вже трохи інша ситуація, от але якщо в цьому будуть враховування інтереси американського ВПК і американський збройний бізнес в цьому забуде заробляти. Я думаю, що ми можемо навіть говорити про збільшення цього пакета допомоги, пане Михайло. А що може чекати на так званий цей мінський процес? От так, держави, які я ну не знаю, гарантами їх назвати можна. Франція, Німеччина. Ми вже розказали, що може бути нового року саме в цих ключових державах, саме мінського квартету. Про Росію зрозуміло, яка є роль. Що занепаде повністю? Чи знову як Штанмайер досі іноді каже, поки чинний міністр закордонних справ Німеччини, що і Київ має свою частину виконувати, при тому, що озброєні груповані російські залишаються, нікуди не збираються йти. Кордон не передають росіяни. Ну ми бачимо, що на кінець цього року, минулого року, було пожвавлення бойових дій. Це очевидно показ того, що е, мінський процес в 16 році не виправдав своїх очікувань. Якщо ми згадаємо, де, річну давнину нашого очікування, то якраз мирний процес е, е, не мав розвитку. І судячи з усього, в 17 році теж е, ми, поки не побачимо, хто прийде до влади в Берліні і Парижі, е, очікувати чогось нового від мінського процесу. А не давайте варко. нагадаємо даруйте. У Франції по моєму у квітні вибори будуть, так а в Німеччині. От я вже підзабув, Жовт... Трош... жовтня. Да, жовтня, але жовтня. ще вибора в да. національні збори будуть ще важлива. Тобто, да. у нас відбувається от, впродовж цілого року да зміна і в Пари... ну, у Франції меншої мірою, але в Німеччині українське питання буде важливе, тому гравці. До е, виборів у Берліні ймовірно будуть намагатися використати все таки рік в своїх інтересах, і в тому числі в пожвавленні мирних процесів. Це в інтересах України. Да, встановлення миру е, безумовно для нас важливе. Але е, знову ж таки передбачити, треба в нашу формулу вставляти і процеси в Росії. На да, зараз іде а, посилення таких критичних поглядів росіян щодо свого президента. А уже ви бачите це да, так, звичайно, останні суці опитування показують немає вісімдесяти шести відсотків понад 50% погіршили своє ставлення до президента, і це а, нас змушує дбати і дивитися на те, а, щ, яким чином президент почне поліпшувати ставлення громадян до Путінь. себе. Так а так. це означає. Давайте слідкувати за руками. Це точно буде якась нова зовнішня, полі... Полі... зовнішня політична авантюра. От ми перейшли до ключової особи. Зараз надаємо позитивну чи негативну оцінку йому світового гравця. Хочемо ми це чи ні. Путіна. Пане Тараса, ви вірите в нумерологію? Зараз проводять паралелі. 1914 рік. Останній російський імператор Микола ІІ, яке було піднесення, Тож, mm -hmm. братів рятували в лапках. 2014 не буду нагадувати події зараз. 2017-й буде те ж саме, от через 100 років рівно з Путіним. Чи ні? Я думаю, давайте залишимо цю номерологію конспірологам. Але об'єктивно 17-й рік буде дуже важким для Російської Федерації, йде наростання кризових явищ. І вперше, Росія залізла, скажімо так, в святу святих оборонний бюджет. Путін вже оголосив, що оборонний бюджет буде скорочений від 4 до 2,8%, 2,8%. І це означає, що дійсно сьогодні в Російської Федерації стає все менше і менше вільних резервів. Я не кажу вже там. Про фінансування соціальних програм, там пенсії, що абсолютно всі вже є на сьогоднішній день замороженими. Об'єктивно, наприкінці минулого 2016 року, ми побачили там низку трагічних подій Росії вбивство посла Карлова в Туреччині, загибель літака ту 154 Там можна скільки говорити, що це трагічні збіги. Але сьогодні починає збуватися найгірші прогнози саме для безпеки Російської Федерації. Давайте не забувати, що в рядах ігіл ісламської держави воюють понад 4 тисячі російських громадян, дві тисячі з яких, до речі, вже повернулись на північний Кавказ, в основному в Дагестан. І зрозуміло, що витискання, а те, що ІГІЛ буде знищено спільними зусиллями американців і росіян протягом двох найближчих років, принаймні витиснуто швидше за все з території Сирії, куди цим людям подаватися? А подаватися вони будуть Російською Федерацією. E tomou... Терористична загроза для Росії і громадян і не тільки на території Росії по всьому світу вона буде наростати. І я згоден з а, своїм колегою. Дійсно, що Путін буде шукати сьогодні можливості розв'язання нової маленької побідоносної війни. Питання в тому, де це буде От, не американські Україні, не обов'язково. Україні. Ні, Це не буде Україна, очевидно, тому що він тут майже вичерпав всі свої резерви підтримки. До речі, прогноз НАТО сьогодні змінений. Країна-член НАТО з найбільшим рівнем загрози з боку Російської Федерації. Це сьогодні Латвія. Раніше це була Естонія. Ні, вони змінили на Латвію, і я би не скидав шалік терезів ситуацію в Казахстані і в Білорусі Де величезна частка Тому що присутність не да ну і не забувайте присутність російського контингенту величезного на території Білорусі. От тому пошуки цих ворогів вони будуть тривати, і я думаю, що не виключено, що в 2017 році Росія може розпочати новий локальний військовий конфлікт. З незрозумілими наслідками для себе так пане Михайло. Ну на жаль, нас вичерпується час. На вся 19,5 хвилин власна Україна. А що Україна? Так, війна, це основний чинник. Так, ми залежимо від зовнішніх е... чинників, а власна Україні реформи, боротьба з корупцією. Я би не очікував е... якоїсь нової хвилі реформ в Україні. Весь шістнадцятий рік е... ми бачили, як посилюється одна політична група. Да і один політичний інститут, президент і група навколо нього послаблювався е... парламент. На кінець 2016 року також стало помітно, як менші опозиційні групи посилюють свою а, відповідь на посилення президента, намагаються а, в той чи інший спосіб підірвати його владу. І в 2017 році, вочевидь, ось ця тенденція конкуренції, посиленої конкуренції з президентом буде дуже запомітна. Оскільки а, ми бачимо, що вибори не стають е, можливими, чи принаймні відсутність ЦВК, е, нового законодавства виборчого. Це говорить про те, що е, ця конкуренція політичних груп буде загостреною і судячи Аж до майдану. чи це міф чи майдан, чи протести. Але оскільки немає виборів, то будуть іти в інший спосіб. А отже, ми будемо чути про нові плівки. Ми будемо бачити удари по президенту медійні, репутаційні і, ймовірно, протести вуличні і так далі. Пане Тараса, наскільки може бути гострою конфронтація? Майдан це марення російських пропагандистів, щоб в Україні було? Ну давайте казати так, що ймовірність е м, таких серйозних акцій протесту в Україні є не дуже високою. Звичайно, локальні акції протесту цілком можливі. От е наростає сьогодні все одно кризові явища дійсно сьогодні в стосунках між президентом парламентом і урядом. Тому я би не виключав можливості перезавантаження складу уряду після річного звіту в квітні цього року, 2017-го. От і тому Володимир Гройсман а, може а, бути відправлено в відставку. Замінити теоретично його можуть, наприклад, там Геннадій Зубко чи Борис Лошкін, такі кандидатури. При цьому коаліція сучас за все збережеться. Я думаю, шанси на дострокові вибори парламенту є дуже невеликими. Навіть якщо такі вибори би відбулися не раніше кінця 2017 року, але я в ці вибори, чесно кажучи, не вірю. От е, наростання популізму призведе до зростання популярності е, таких сил, як, як батьківщина. Саакашвілі, там опозиційний блок і подібні. Але знову ж таки, якщо виборів не буде, там це все ні до чого не призведе. Дуже дякую, вам, панове, за на чесно нашу розмову з політичним експертом Тарасом Березовцем, політологом, філософом Михайлом Мінаковим. Спасибі вам, спасибі вам, друзі, за увагу. Ну що ж, побачимо, який новий рік ведеться для України та світу. Прові програму Олександра Лащенка.